Всім добрий день. п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року президент України підписав е, законопроект, який передбачає можливість е, сплати штрафів е, Т Ц К з п'ятдесятивідсотковою скидкою. Якщо відносно вас було складено постанову та притягнуто вас до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу е, і накладено штраф, наприклад, сімнадцять тисяч гривень, то е, протягом десяти днів ви маєте право сплатити вісім п'ятсот, вісім тисяч п'ятсот гривень, і е, дана постанова буде вважатися виконаною. Також у разі, якщо у вас є певне порушення правила військового обліку, е, ви з даним порушенням згодні і не хочете його оскаржувати, ви можете написати відповідну заяву до Т Ц К, в якому зазначите, що ви згодні е, з даним правопорушенням, визнаєте свою провину і е, просите ро-, проводити розгляд адміністративної справи без вашої участі. Тоді також е, Т Ц К мо-, мають право е, без вашої присутності на підставі вашої заяви ухвалити, е, винести постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності і е, штраф, за якою ви також е, протягом десяти днів зможете сплатити з п'ятдесятивідсотковою скидкою. Якщо, як я зазначав, було сімнадцять тисяч, то можете сплатити вісім тисяч п'ятсот гривень, і дана постанова буде вважатися виконаною. Ну, якщо у разі ви не згодні з даними постановами, то ви завжди маєте право оскаржити дані постанови в суді. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога, ви завжди можете написати мені в директ або за будь-як-, на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.